Цей чоловік вибігає з будівлі апеляційного суду і тікає. Кадри з камери спостереження їх у четвер оприлюднили у соцмережах. Чоловіка, який вибіг з будівлі апеляційного суду, розшукують у Німеччині. Там він підозрюваний у справі про шахрайство в особливо великих розмірах. І німецькі правоохоронці вимагають його екстрадиції. Від травня чоловік перебував під нічним домашнім арештом, так ухвалив жовтневий райсуд Харкова. А напередодні вже тут, в апеляційному суді, прокуратура оскаржила цей запобіжний захід і колегія ухвалила взяти чоловіка під варту, допоки не вирішать питання про його екстрадицію. Після оголошення ухвали всі вийшли із зали. І у коридорі чоловік залишився без нагляду, тож він вийшов на вулицю, сів в машину та зник, говорить речник прокуратури Дмитро Чубенко.
Якщо особі обирається запобіжний захід, пов'язаний з триманням під вартою, а до цього особі було обрано якийсь інший захід, не пов'язаний з триманням під вартою, то в цих випадках суддя або представник суду, судовий розпорядник, керівник апарату, вони повинні забезпечити саме те, щоб особа не зникла з суду, судового, з зали судового засідання.
Речниця суду Євгенія Бондаренко каже, за ухвалою відповідати за відправку чоловіка до СІЗО мав би прокурор. І це озвучували у залі суду.
Ухвалою колегії суддів постановлено, що контроль за виконанням ухвали виключно здійснює прокуратура. Резолютивна частина ухвали негайно після її проголошення була видана для виконання, а судова колегія продовжила розгляд інших справ, які були призначені цієї дати в даних судових залах засідань. Подальше несвоєчасне прибуття спеціалізованого конвою підрозділу для виконання вимог ухвали не залежить від діяльності суду.
У поліції того ж вечора оголосили спецоперацію «Сирена». Правоохоронці оприлюднили світлину чоловіка. Це сорокасемирічний Демірал Нізаметін. Він громадянин Туреччини, живе та працює у Харкові. Адвокат чоловіка Олексій Кундіус коментувати втечу клієнта відмовився. Повідомив, що на засіданні не був через лікарняний, тож підозрюваному призначали державного захисника. Не затримувала чоловіка і судова охорона, яка чергує на вході. Начальник відділу управління у Харкові Олександр Росляков пояснив, вони чергують, коли про це просять судді. У цьому засіданні такого прохання не надходило.
Взяття під варту і конвоювання засуджених і підсудних не входять до повноважень Служби судової охорони.
Кримінальне провадження відкрили у поліції Харкова. Тепер чоловікові загрожує до п'яти років позбавлення волі. У першу добу його не затримали. Речниця поліції Харківщини Олена Соболевська повідомила, спецоперацію «Сирена» припинили. Пошуки ж тривають. Олександра Новосел та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.